Всім привіт! Сьогодні нова підбірка корисних та недорогих товарів із AliExpress. Перед переглядом поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це допомагає просувати відео і мотивує робити для вас більше підбірок. Посилання на всі товари в коментарях під відео. Металевий інструмент із гострим обертовим лезом дозволяє акуратно знімати задири після свердління. Підходить для металу, пластику та навіть м'яких сплавів. Має ергономічну ручку та змінні насадки, що забезпечують точність і комфорт. Ідеальний для майстрів, які хочуть досягти ідеально гладкої поверхні без додаткового шліфування. Справжній must-have для електриків, автомеханіків і просто для дому. Вони міцні, не рвуться і витримують температуру до плюс вісімдесят градусів Цельсія. Зручно фіксують кабелі, шланги, троси. Завдяки надійному механізму гарно тримаються, а при потребі легко зрізаються ножицями. Якісний зарядний блок для інструментів Bosch швидкий, безпечний і сумісний із популярними моделями акумуляторів. Має систему захисту від перегріву, короткого замикання і автоматично припиняє заряд після повного заповнення. Індикатор показує стан батареї, тож завжди знаєш, коли вона готова до роботи. Ідеальний вибір для тих, хто цінує надійність. Підсвічування для телевізора або робочого місця створює атмосферу і захищає очі під час перегляду фільмів. Керується пультом або через Bluetooth застосунок. Є різні кольори та режими – від спокійного світіння до динамічної зміни. Легко підключається через ю ес бі, тож не потребує додаткового живлення. Енергоощадна і довговічна. Дихаюча маска з камуфляжної сітки ідеально підходить для походів, риболовлі, їзди на велосипеді чи гри в страйкбол. Вона захищає від пилу, сонця і комах, але водночас не парить. Матеріал швидко висихає, не подразнює шкіру і комфортно сидить на шиї або обличчі. Компактно складається, зручно брати із собою. Універсальний змішувач із двома режимами – прямим і душовим. Його головка обертається на тисячу вісімдесят градусів, що дозволяє легко мити овочі, посуд чи навіть обличчя у ванній. Корпус металевий, покритий стійким до подряпин чорним шаром. Ідеальний вибір для кухні або ванної кімнати, де важлива зручність і сучасний вигляд. Це готові клеми, які поєднують провід і герметизують з'єднання одночасно. Достатньо нагріти феном, і трубка щільно обжимає дріт. Контакт всередині залишається надійним, а оболонка захищає від вологи. Такий спосіб економить час, не потребує паяльника і гарантує чисте акуратне з'єднання навіть у полі чи гаражі.
Невеликий, але дуже корисний інструмент для швидкого зняття чи з'єднання ланцюга. Має вбудований гачок для фіксації і кліщі для засувки. Компактний розмір дозволяє носити в кишені чи рюкзаку. Виготовлений із міцної сталі, не деформується навіть після тривалого використання. Ідеальний супутник кожного велосипедиста. Ця універсальна три де плівка захищає краї дверей, пороги та дзеркала від подряпин. Вона стійка до води, ультрафіолету та високих температур. Монтується без інструментів, просто наклей і розгладь. Після зняття не залишає слідів клею. Ідеальне рішення для збереження лакофарбового покриття авто.